Усім привіт! З вами АкваТур, і сьогодні у нас на огляді готель преміум класу Mirotel Resort and Spa. Це сучасний комплекс, який відноситься до преміум класу. Територія готелю доглянута та затишна. Тут можна прогулятись мальовничими алеями, а для дітей облаштований сучасний та безпечний майданчик. Готель розташований у самому центрі курорту, що робить відпочинок максимально комфортним. З першої хвилини перебування вас зустріне просторе лобі. Рецепція готелю працює цілодобово. У холі розташований стильний лобі-бар – ідеальне місце, щоб випити каву. Mirotel для зручності гостей працює власний бювет, тож ви можете проходити курс лікування, навіть не виходячи з готелю. Також у комплекс готелю входить сучасний медичний центр «Мед Палас». Тут проводиться діагностика, консультація та лікувальні процедури. Гості готелю мають унікальну можливість поєднувати відпочинок з професійним оздоровленням. Для відновлення сил та релаксу у Mirotel облаштована простора спа-зона. Тут є великий басейн для плавання та маленький для дітей. Сауна, лазня – це справжня територія відпочинку для всіх. Любителі активних розваг оцінять більярд та іншу інфраструктуру готелю. Усе створено для того, щоб ваш відпочинок був різноманітним та цікавим. У Mirotel велика увага приділяється харчуванню. Головний ресторан комплексу «Лескаль», де щодня для гостей організована шведська лінія. Тут подають різноманітні страви української та європейської кухні. Це саме те місце, де проходять основні сніданки, обіди та вечері гостей. А для тих, хто хоче особливої атмосфери, у готелі є ресторан «Белініс» – вишуканий заклад з елегантним інтер'єром та меню, яке поєднує традиційні європейські та авторські страви. Жива музика, гра піаніно та гриль-бар на верхньому поверсі, де готують соковите м'ясо та рибу на грилі. І, звичайно ж, особливою окрасою готелю є простора відкрита тераса. Номерний фонд «Mirotel» задовольнить навіть найвибагливіших гостей. Тут є категорії на будь-який смак, від комфортних стандартів до просторих люксів. А для тих, хто цінує особливий рівень комфорту, передбачені люкс-прем'єр, елегантний Miracle Suite та розкішний Presidential Suite. Усі номери оформлені у сучасному стилі, мають зручні меблі, якісну техніку та продумане планування. Кожен номер створений так, щоб подарувати відчуття повного відпочинку. Теплі відтінки інтер'єру, м'яке освітлення та затишна атмосфера налаштовують на релакс. Тут є все необхідне для комфортного перебування – від зручних робочих столів до просторих ванних кімнат з якісною косметикою. Для вашої зручності сучасні телевізори, кондиціонери та Wi-Fi. А з панорамних вікон відкривається чудовий краєвид на місто. АкваТур із задоволенням підбере для вас найкращий варіант проживання, відпочинку та лікування у Трускавці. Mirotel Resort and Spa – це гармонія комфорту, оздоровлення та вишуканого сервісу.